Друзі, щойно закінчився наш зум про колаген. Я особисто дізналася для себе таку цікаву інформацію, про яку я навіть не здогадувалася. Я буду його ще раз переслуховувати із олівцем, тому що колаген – це не лише про красу, це про здоров'я. І від нашого лікаря я дізналася такі факти, які допоможуть багатьом людям, ну, в тому числі мені для профілактики, а комусь для крутого оздоровлення. Друзі, ми оголошуємо для тих, хто хоче покращити свої зовнішні дані, тобто омолодити свою шкіру обличчя, всього тіла, насичити її вологою, зробити більш еластичною, пружною, молодою. Сьогодні на Зумі навіть мужчини розповідали про те, що вони роблять колагенові маски разом зі своїми дружинами, п'ють колаген і коралову воду. І результатами ми сьогодні дуже-дуже були вражені, як це працює. Тому що сьогодні люди виглядали, ну, майже вдвічі молодше. Це круто. Тому, друзі, хто хоче з нами, ми через кілька днів починаємо нашу б'юті-формулу 5 днів омолодження, красивих процедур, масажу для обличчя в домашніх умовах. Кожна для себе отримає шикарну систему. І цього разу у нас марафон буде не суто жіночий, а ми запрошуємо також мужчин, котрим цікава тема <clears throat> здоров'я, краси, молодості, гарно виглядати. Тому, друзі, пишіть в особисті, я розкажу, як отримати набір колаген, вода і колагенові маски і аргірелінові разом зі знижкою 20%, а також можливістю накопичувального кешбеку. Плюс моя консультація в подарунок і безкоштовний супровід. І ми разом із вами починаємо наш крутий челендж краси, здоров'я, енергії і гармонії. Пишіть в особисті, мої контакти в описі.